Новенький пенал. З моцафлетом.
Ну, той хороший.
Він незручний, той диванчик. Ось це фломастери новенькі. Ось. Іди подивись, фломастери новенькі. Пензлики, фломастери, підписали. Іди. Іди подивись. Ось. Іди поглянь, що я купила тобі. Диви, диви, який фломастер. Двосторонній. Дивись сюди, Костя. Диви.
Він не знаю, дивитися.
Диви, сонечко, це фломастери. От сюди подивись.
Не знаю, він малював давно.
Диви, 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 диви. Бачиш? Диви, з двох сторін можна малювати. Ними. Бачиш, які? Диви, які кольори. Ну сюди подивись. Пенал. Дивись, пенал такий. Для дорослого хлопчика пенал. Диви, який вмістительний. Сюди можна всі, всі олівці, які в тебе є, запхати. Диви, підтісалка яка хороша. Тяжкенька. М- Міцненька, міцненька підтісалочка. Гумка новенька, диви. З планетою, з Марсом. Чи з цим не з Марсом, з Сатурном. І це Сатурна.
Так, хороші пундики. Костіку, є млинчики.
Вдягни, вдягни шорти. Вдягни шорти.
Шкарпети помогу.
Шорти вдягни, Костя. Не було, так і було. Диви, як гуси сьогодні, коли підходять. І їм шпигають.
І вони зразу йдуть. Це секундне діло. Шпигнули. Не знаю, тримав тато. Вони навіть не плакали. Вже дуже класно, бо Вася виліз на сідушку, та ще й на те простирадло, яким тато вкривається на ліжочці. Що було Васі і мені, а він буде ним вкриватися. Я кажу, друге візьмеш, поперем. Да, поперем, да. Бо таке, що, боже, мама каже, діти. Я ну не тато знайшов. Я кажу, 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 це перше, каже, діло, перше, перше діло не для тата, для вас, а наша. В першу чергу, кажу, це для нас. Тому що, що він принесе додому з тата, ти отримаєш ту долю, чи ти тато. То тобі як так? Як так? Як якийсь як дід, детский сад. Бо собаку вести в машину. Я тобі шортики купила новенькі, щоб тобі не тиснуло ніде. Давай, вдягай. Знімай ці. Надівай ці. Міряй, давай. Надівай, дві які шортики хороші. О, бачиш, зовсім гарні. А ну покажися, біжи. Біжи, бабушці покажися, який гарний хлопчик, які шортики в тебе. М. Диви на це, стій. Стій зав'язати. Стій. Біжи, покажись бабусі. Біжи, покажись, які шорти гарні в тебе.
Ой, гарно. А які ж кро- кольорові, а які рабенькі, а які кольори гарно підібрані. Всі сині кольори там. Голубий, синій.
І хлопчик гарний. В шортиках. Славний хлопчик. Загорати ножки будуть. І ножки в синячках.
Я не знаю, чи можна Костікові. Вона зібрана тут коло бараболі Оліної. Бараболя побилась, я не знаю. Я би вже давно її видала Костікові, то я не знаю, чи вона побилась.
Кір.
Люда сюди не сасаджувала бараболю під самий цей. В неї тут якісь були ще цибулі, якісь часники, а це за- засадила весь город бараболю. Вінця.